Для Бога немає нічого неможливого. У Біблії читаємо такі слова. Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Тож і ми так і зробили. І щиро вдячні Богові, що допоміг нам у завершенні нашої каплиці. Якщо ви пам'ятаєте, я знімала відео, коли ще не було плитки. Зараз на сьогоднішній день всюди поставлена плитка. Вже нарешті маємо освітлення, маємо Євангеліє, фелон, Євхаристійний набір скоро до нас їде. Також маємо фарби закуплені. І для Бога справді немає нічого неможливого. Також хочемо щиро подякувати кожному, хто долучився найменшою лептою у нашому наміренні. Ще потребуємо закупити лавки і вже все. Вимикачі вже частково є, розетки. І знаєте, це така радість і така вдячність Богові і людям. Насправді, немає нічого неможливого. Так зараз стою у цій каплиці і хочеться все показати. Хід. Зараз тут, правда, дроти, бо ще потрібно пофарбувати стіни, але все є. Для Бога насправді немає нічого неможливого. Можливо, ще хтось мав мрію або бажання на храм пожертвувати ікону, образ або фігурку. То зараз є можливість це зробити. В описі під цим відео залишу номер телефону, де є Viber, і можна написати. А я бажаю вам гарного, неповторного, незабутнього і Богом благословенного дня. Хай Господь вас береже. Пам'ятайте, що з Богом немає нічого неможливого. З Богом, друзі!